Хоча наука святкує кожне нове відкриття в космосі чи в глибинах океану, вона залишається сліпою до таємниці, яка існує вже тисячоліття, але так і не була розгадана. Левіафан, цей колосальний монстр, описаний у Біблії, продовжує кидати виклик людському розуму, немов тінь, що висить над історією, викликаючи страх, захоплення і, перш за все, незручне питання: де ж тепер та істота, яку сам Бог явив з таким багатством деталей? Йдеться не про якусь легенду чи персонажа, створеного народною уявою. Левіафан був описаний самим Творцем як справжня, незламна, некерована істота, чия присутність служить чітким нагадуванням про наші обмеження перед обличчям божественної величі. І навіть з усіма технологічними досягненнями немає жодного мікроскопа, сонара чи супутника, здатних знайти цю істоту, яка й сьогодні живить уяву віруючих і скептиків у всьому світі. У цьому відео ви зрозумієте, чому Левіафан залишається однією з найбільших загадок у Святому Письмі, невидимою присутністю, яку, однак, неможливо ігнорувати. Насолоджуйтесь відео, підпишіться на канал та поміркуйте над тим, що може бути приховано в глибинах, до яких людина ніколи не могла дістатися. З самого початку Левіафан ніколи не вважався прихованою істотою чи плодом людської уяви. Сам Бог, відповідаючи Йову, описує Левіафана з безліччю вражаючих деталей. Хто колись відчинив двері своїх уст зубами навколо жахливих? Йов 41:14. Він не приховує істоту, навпаки, демонструє її силу як аргумент на користь власного суверенітету. Це не монстр, створений випадковим чином, а свідома демонстрація сили Творця, який формує незламне, не потребуючи пояснення. Найбільш вражаюче усвідомлення того, що Бог не лише створив Левіафана, а й представив його як активну частину свого творіння, так само, як він зробив із зірками чи наземними тваринами. І він робить це не спрощеним чи символічним чином, а за допомогою описів, що виходять за межі будь-яких людських спроб звести цю істоту до простого міфу. Його шкіра, його луска, його сила – кожен аспект підкреслюється, щоб підкреслити думку про те, що є речі, які людина ніколи не зможе опанувати, як би вона не старалася. Цей опис не випадково зустрічається в книзі Йова. Воно з'являється саме тоді, коли Бог вирішує показати людині різницю між творцем і творінням. Поки Йов шукав відповіді на свої страждання, Бог поставив перед ним Левіафана, ніби кажучи: Якщо ти не можеш контролювати чи розуміти цю істоту, як ти сподіваєшся зрозуміти мої шляхи? Тут монстр не просто екзотична істота, а божественний педагогічний інструмент, який протиставляє людській зарозумілості беззаперечну велич Господа. Цікаво відзначити, що в науковій літературі ніколи не було знайдено жодної істоти, яка поєднувала в собі всі характеристики, що приписуються Левіафану. Дехто намагався пов'язати його з крокодилами, морськими зміями чи навіть вимерлими динозаврами, але жоден із цих екземплярів не поєднує в собі силу, вогонь та стійкість, описані Богом, що ще більше підкріплює ідею про те, що Левіафан був створений, щоб зайняти унікальне місце в екосистемі творіння, не як щось функціональне, а як живе нагадування про безмежну творчу силу. Левіафан слугує вододілом у сприйнятті людиною природного світу. Не все, що існує, має бути корисним, підданим приборканню чи зрозумілим. Є речі, які існують просто для того, щоб прославляти Творця та нагадувати людині, що життя не обмежується тим, що вона може пояснити. Левіафан – це найвище вираження цієї істини, істота, яка своїм існуванням руйнує будь-яку претензію на те, що людського розуму достатньо для розуміння всіх таємниць. І коли людський розум намагається осягнути велич цієї некерованої істоти, неминуче виникає питання, чи був Левіафан просто символом, метафорою хаосу, чи, власне, живою відчутною сутністю, яка населяла або досі населяє глибини відомого нам світу. Невдовзі, після того, як вас зачарує або налякає масштаб творіння Левіафана, виникає неминуче питання, чи є він буквальною фігурою, чи метафорою. У Псалмі 104:26 про нього говориться, як про того, хто грається в морі, що натякає на певну природність та звичність. Ось ідуть кораблі, і Левіафан, якого ти створив, щоб він грався в них. Легкість цього образу контрастує з величчю істоти, описаної в Йові, і це бентежить тих, хто намагається класифікувати його за людськими критеріями. Для багатьох вчених Левіафан – це не що інше, як уособлення хаосу, щось символічне, що поглинула давньоблизькосхідна традиція, а біблійний текст адаптував, щоб підкріпити ідею панування Бога над усім сущим. Але потім іде Ісая 27, перший, і він спантеличує нас. Того дня Господь покарає своїм жорстоким мечем Левіафана, швидкого змія. Як можна пояснити, що символ трактується як ворог, якого потрібно перемогти у такій яскравій та конкретній апокаліптичній сцені? Складність у виборі між символом і реальністю полягає в тому, що для біблійного світогляду ці категорії не завжди є взаємовиключними. Левіафан цілком міг бути буквальною істотою, яку також використовували як символ духовних та політичних сил. Насправді, у Святому Письмі нерідко трапляється, що фізичне та духовне співіснують і змішуються, як у випадку зі змієм у книзі Буття чи драконом в Апокаліпсисі. Тоді питання не в тому, чи був він справжнім, а в тому, що означає його існування. Річ у тім, що текст не переймається вирішенням цієї напруженості, що, власне, здається навмисним. Це залишає істоту зависати над людською уявою, немов загадку, істоту, яка водночас грається у водах, і одного дня буде знищена наприкінці часів. Ця дволичність підтримує силу Левіафана як символу влади, яку людина не контролює, але яку Бог тримає на короткому повідку. Варто пам'ятати, що в кількох культурах морські чудовиська були класичними фігурами хаосу та руйнування. Однак лише в Біблії монстр представлений як щось створене Богом, а не як суперник чи незалежна сутність. Це змінює все. Він не є злим божеством чи автономною істотою, а творінням на службі божественної мети, чи то як метафора зла, чи то як реальна істота, що уособлює саму людську обмеженість. І оскільки ця напруга між символом і реальністю залишається без чіткої відповіді, розум стикається з ще однією провокацією. Якби Левіафан існував, або існує, де б він був зараз? Що, як воно все ще мешкає в якійсь недоступній глибині, чекаючи призначеного моменту, щоб знову виринути на поверхню? Після всього цього конкретного та лякаючого опису відсутність Левіафана в наші дні лише посилює таємничість. Якщо його було створено, якщо він грав у водах, якщо його переможуть наприкінці часів. Чому немає свіжих записів? Біблія не розповідає про його смерть, а також не дає чітких ознак його зникнення. Просто дозвольте тиші говорити, ніби натякаючи на те, що є речі, які залишаються прихованими від людських очей, але не обов'язково неіснуючими.
Дехто стверджує, що його було знищено невдовзі після створення як своєрідний символ, переможений ще до того, як він зміг проявитися у всій своїй силі. Інші вважають, що якщо це була справжня істота, то на неї могли полювати, вона могла вимерти, або ж вона могла бути захована в безодні, яку людство навіть до кінця не розуміє. Зрештою, на дні моря досі є недосліджені ділянки, де наука визнає, що не знає, що може знайти. І хто б наважився з упевненістю стверджувати, що там не приховано щось настільки незвичайне. Ісая 27, як ми бачили, говорить про майбутній суд. Того дня Господь покарає Левіафана. Якщо суд ще не виконався, чи буде це ознакою того, що він все ще існує, чекаючи свого часу? Чи ця поразка вже здійснена, а ми її просто не помітили? Біблія залишає цю можливість відкритою, підживлюючи таємницю. І саме в цьому просторі невизначеності Левіафан продовжує жити не як виявлена фізична присутність, а як привид, що переслідує людський розум. Цікаво, як відсутність доказів не зменшує сили міфу. Навпаки, це робить його ще більш захопливим. Якби Левіафан був виставлений на показ в акваріумі, він не викликав би стільки страху, як зараз невидимий, загублений у часі та просторі. Той факт, що його неможливо знайти, робить його живим символом людської обмеженості, нагадуванням про те, що не все, що ми не можемо побачити, перестало існувати. І це тривожніше, ніж будь-який монстр на горизонті, чи то приховане в глибинах, чи викорінене божественною волею. Фактом залишається те, що його відсутність не стерла його актуальності. Його продовжують цитувати, обговорювати, боятися, використовувати як метафору неконтрольованого, чи то в природі, політиці, чи навіть людських емоціях. Це такий тип істоти, якій не потрібна присутність, щоб впливати. Однієї лише згадки про нього достатньо, щоб викликати благоговійний страх. І коли розум все ще намагається зрозуміти цю відсутність, він натрапляє на ще одну тривожну характеристику Левіафана – його здатність дихати вогнем, деталь, якої вже самої по собі було б достатньо, щоб деконструювати всі відомі біологічні категорії та відкрити простір для ще більшої кількості питань про його справжню природу.
З багатьох описів, які біблійний текст дає про Левіафана, жоден не є таким захопливим, як цей. З його уст виходять смолоскипи, іскри вогню вистрибують з нього. Йова 41:19. Це не просто якась деталь, це характеристика, яка ставить Левіафана в категорію існування, абсолютно відмінну від усього, що знає біологія. Тварини, що дихають вогнем, навіть найекзотичніші природні явища, такі як жук-бомбардир, не наближаються до цієї здатності, яку текст пропонує з такою ясністю та певністю. Для деяких людей цей опис є суто метафоричним, як поетична спроба виразити лють чи велич монстра. Зрештою, Біблія використовує багато символічних образів для підсилення духовних понять, але конкретний спосіб, у який Бог описує це явище у промові, яка має на меті саме продемонструвати, наскільки реальним і неконтрольованим є Левіафан, змушує нас замислитися, чи не стикаємося ми з чимось більш буквальним, ніж ми звикли визнавати. Навіть якщо це метафора, той факт, що саме Творець використовує цю мову, є неабияким фактом. Йому не потрібно було вдаватися до фантастичного образу, щоб виразити силу, він міг би використати будь-який інший, більш поширений приклад. Але він обирає саме її, істоту, що дихає вогнем, що кипить море, проходячи повз, і що викликає жах одним лише наближенням. Це підкріплює ідею про те, що Левіафан був створений, щоб порвати зі звичайним і дати зрозуміти, що божественна сила проявляється поза межами людського розуму. Якщо хтось сумнівається у можливості існування такої істоти, просто пам'ятайте, що донедавна деякі природні явища вважалися неможливими, поки наука нарешті їх не спостерігала. Наприклад, біолюмінесценція глибинних істот здавалася чистою вигадкою, перш ніж її зафіксували. Чи вписується вогонь Левіафана в цю категорію досі незрозумілих явищ, чи він належить до надприродного виміру, який не підпорядковується природним законам, якими ми їх знаємо? У будь-якому разі вогонь Левіафана виконує важливу функцію. Він вирізняє його як істоту не лише сильну та незламну, але й жахливу, здатну змінювати навколишнє середовище однією лише своєю присутністю. Істота, що перетворює море на котел, що випромінює тепло та страх, що не лише займає простір, а й домінує в ньому за допомогою елементів, які зазвичай асоціюються з руйнуванням та судом. І саме ця ідея суду підводить нас до одного з найвражаючих уривків про Левіафана.
того, який сповіщає про його остаточну долю не людськими руками, а мечем самого Бога у майбутньому, все, що оповите таємницею та очікуваннями. Серед усіх величних описів Левіафана є одна обіцянка, яка охопила століття. Він буде переможений не людськими руками, а прямими діями Бога. Ісая 27 робить це безпомилковим. Того дня Господь покарає своїм лютим мечем Левіафана, швидкого змія, Левіафана, змія кривого, і він уб'є чудовисько, що в морі. Сцена урочиста, позначена судом не лише фізичним, а й космічним та духовним. Посилання на той день натякає на щось, що ще має статися, можливо, в есхатологічному контексті, коли Бог раз і назавжди встановить повний порядок над усім творінням. Це змушує задуматися, чи справді Левіафан лише чекає цього моменту, десь захований, немов сила, яка, хоча й приборкана, ще не знищена. Або якщо воно вже переможене у спосіб, невидимий для людських очей, але повністю видимий у духовному вимірі. Використання виразів «швидкий змій» та «звивистий змій» стосується інших біблійних текстів, де змій постає як символ зла, хитрості та опору божественному плану. Це говорить про те, що Левіафан більше ніж ізольована істота представляє силу чи систему, яку потрібно зруйнувати для повного викуплення. Отже, його поразка – це не просто кінець істоти, а проголошення абсолютної перемоги Бога над хаосом. Важливо, що поразку завдає не хто інший, як сам Бог, який орудує своїм жорстким мечем. Немає делегування, немає посередників. Так само, як створення Левіафана було суверенним актом, так само буде і його знищення. Це підтверджує ідею про те, що монстр ніколи не був і ніколи не буде реальною загрозою для Творця, а був лише елементом в історії викуплення, використаним для прояву його слави, суду та сили. Ця оголошена доля служить також втіхою та застереженням. Втіха, бо нагадує нам, що жодна сила, яка суперечить божественному порядку, не існуватиме вічно. Попередження, бо це натякає на те, що до того дня Левіафан, або те, що він символізує, продовжує діяти, впливати, чинити опір, можливо, у сферах, що виходять за межі людського сприйняття. Ось чому його поразку так передбачають і заздалегідь оспівують у пророцтвах. І коли цей образ суду кристалізується у свідомості, він неминуче викликає інше роздумування. Якщо Левіафан асоціюється з хаосом, що це говорить про його справжню природу та функцію в балансі творіння?
Зрештою, недостатньо говорити про його кінець, не зрозумівши спочатку ролі, яку воно відігравало або досі відіграє, як сила під суверенним контролем самого Бога. Зв'язок між Левіафаном і хаосом неминучий. З давніх часів морські чудовиська символізували первозданний безлад, ту грубу силу, яка загрожує поглинути все. Але в біблійному оповіданні Левіафан не є загрозою, що вільно розкидається по світу, і не є суперником Богесом, з яким потрібно зіткнутися в космічній битві. Він справді є грізною силою, але силою, створеною та підтримуваною під абсолютним контролем Бога. Цей контроль очевидний у Йові 41, де Бог запитує, чи можеш ти зловити Левіатана гачком, чи зв'язати язика його мотузкою? Йов 41:1. Відповідь, очевидно, ні. Людина не має над цим влади, але Бог має. Левіафан служить нагадуванням про те, що у творінні є сили, які ніколи не підкоряться людській волі, але завжди були і завжди будуть підпорядковані божественній волі. Це хаос, який існує, але ніколи не виходив з-під контролю Творця. Ця перспектива змінює все. Левіафан не є недоліком у порядку творіння, а його частиною, роль якої полягає саме в тому, щоб нагадувати нам, що світ – це не статична передбачувана система, де людина домінує над усім за допомогою науки чи технологій. Є елементи непередбачуваності та сили, які утримують людину в її становищі. Творіння, а не творця. Запрошення до смирення, до страху та, як не парадоксально, до віри до того, хто керує всім. Хаос, який уособлює Левіафан, не є руйнівним за своєю природою, а функціональним. Воно обмежує межі людської діяльності та вказує на необхідність довіри до того, хто підтримує рівновагу космосу. Так само, як води стримуються берегами, так і Левіафан стримується божественною волею. Це певна втіха. Хаос може існувати, але він не керує. Немає місця для паніки, лише для благоговіння перед тим, хто панує навіть над незламними. Цей погляд також суперечить сучасній ідеї про те, що порядок існує лише там, де його нав'язує людина. Біблія представляє протилежну точку зору. Справжній порядок полягає в тому, що навіть хаос, упорядкований Богом, Левіафан з усією своєю люттю та міццю не є суверенним над собою. Воно діє настільки, наскільки дозволяє Бог, залишається стільки, скільки визначить Бог, і буде знищене, коли Бог того забажає. Все під контролем, навіть те, що здається ні. І в міру того, як це розуміння поглиблюється, виникають нові шари значення, коли ми усвідомлюємо, як Левіафан вийшов за межі біблійних сторінок і підживив низку легенд і традицій, особливо в єврейській та християнській уяві, набуваючи контурів, що виходять далеко за межі того, що прямо розкриває священний текст. Протягом століть Левіафан не залишався лише фігурою, обмеженою біблійним текстом, а набував ще ширших контурів у релігійній уяві, особливо серед євреїв та християн. Наприклад, у Талмуді є згадки, що вказують на переказ, згідно з яким Левіафан буде зарізаний наприкінці часів, а його плоть служитиме їжею для праведників на великому месіанському бенкеті. Це не лише страшна істота, а й обіцянка, символ перемоги та найвищої нагороди. Ця ідея бенкету Левіафана стала одним із найбагатших елементів єврейської есхатології, надихаючи на молитви, пісні та навіть містичні інтерпретації про останні часи. Тут істота, яка уособлювала хаос, за іронією долі, стає їжею миру, ніби те, що сьогодні сприймається як загроза, завтра перетворюється на забезпечення, цикл, який лише підкріплює абсолютне панування Бога над усіма силами, включаючи найруйнівніші. У християнському контексті Левіафан також охоплював століття як потужна метафора, часто безпосередньо асоціювана із сатаною або злими духовними силами, які потрібно перемогти. У середньовіччі богослови та художники зображували Левіафана як колосального змія або дракона, символ зла, яке прийшов знищити Христос. Його образ у багатьох випадках поєднувався з образом дракона Апокаліпсису, що ще більше розширювало символічне значення цієї істоти. Ця постійна присутність Левіафана в юдео-християнській культурі показує, що він вийшов за межі ролі простого біблійного персонажа, щоб стати архетипом, втіленням хаосу, опору божественному, але також і впевненості в тому, що жодна сила не є вічною перед судом Божим.
Таким чином, Левіафан мешкає не лише в морських глибинах, а й у глибинах людської уяви, підживлюючи історії, ритуали та вірування, що охоплюють покоління. Цікаво, що навіть поза межами суто релігійної сфери постать Левіафана продовжує з'являтися чи то в літературі, кіно, чи політичній філософії, як у випадку зі відомим трактатом Томаса Гоббса, який використав Левіафана як метафору суверенної держави, володаря монополії на силу. Цей світський розвиток показує, як біблійна істота залишається живою та активною, переосмислюючись відповідно до потреб кожної епохи та культури. І зіткнувшись з такою кількістю інтерпретацій, питання, яке знову виринає з новою силою, неминуче. Зрештою, де ж зараз Левіафан? Чи був він просто літературним конструктом, що підживлював міфи, чи його фізична відсутність лише підсилює таємницю, яка з самого початку оточувала його як одну з найцікавіших істот, будь-коли описаних у Святому Письмі? Після проходження всіх цих історичних, теологічних та символічних шарів, питання залишається актуальним як ніколи: де зараз Левіафан? Наука з усім своїм технологічним апаратом ніколи не виявляла конкретних слідів істоти, яка б відповідала характеристикам, описаним у Йова та Ісаї. Навіть найсміливіші експедиції в морські глибини, куди навіть світло не проникає, не виявили нічого, що нагадувало б чудовисько, яке змушує море кипіти, проходячи повз нього. Однак для віри відсутність доказів не є доказом відсутності. Левіафан цілком може залишатися прихованим не лише як фізична істота, що населяє недосліджені регіони, а й як активна духовна сила, постійне нагадування про Божий суверенітет та людські обмеження. Сама Біблія ніколи не постановляла про його зникнення, а навпаки, натякає, що його кінець настане у час, визначений Богом, що лише підсилює таємницю, що оточує його існування. Ця таємниця, мабуть, найзахопливіший елемент Левіафана. Воно символізує те, що виходить за межі людського контролю, те, чого не може досягти чи пояснити навіть найпередовіша наука. Ми живемо в епоху, одержиму відповідями та поясненнями, але Левіафан залишається провокацією. Є речі, які не створені для того, щоб їх розгадали, а лише для того, щоб споглядати їх з благоговінням, страхом і, понад усе, смиренням. І хіба не цікаво спостерігати, як ця загадка залишається живою?
Постать Левіафана і сьогодні фігурує в академічних дебатах, надихаючи на художні твори та навіть провокуючи дискусії серед теологів та вчених. Він так і не зник повністю з місця події, хоч його офіційно так і не знайшли. Це парадокс: відсутній, але присутній, невидимий, але впливовий, мовчазний, але провокаційний. Таким чином, Левіафан продовжує займати особливе місце на межі науки та віри. Для віруючих це є доказом божественної величі, для скептиків – стійкий міф, для допитливих – запрошення поміркувати над межами людського знання. Кожен обирає, як це інтерпретувати, але ніхто не може це ігнорувати. Воно залишається там, як тінь у глибині, або, можливо, як відлуння на сторінках Біблії, яке ніколи не замовкне. І коли ця подорож закінчується, залишається відчуття, що Левіафан – це більше, ніж просто істота, це дзеркало, нагадування про те, що є речі, які перевершують наше розуміння, і, можливо, саме тому до них ніколи не слід ставитися легковажно. І тому, враховуючи все це, залишається питання: чи Левіафан десь ховається, чи його функція була просто нагадуванням нам, що не все можна контролювати? Таємниця залишається, викликаючи нашу спрагу відповідей і запрошуючи до смирення перед обличчям невідомого. Яка ваша думка щодо цієї істоти? Залиште коментар, поділіться своїм баченням і, звичайно ж, підпишіться на канал і активуйте сповіщення, щоб продовжувати слідкувати за роздумами, які не піддаються логіці та зміцнюють віру.